Друзі, як бачите, почав говорити про нерухомість, про можливість інвестувати в нерухомість від п'ятисот доларів. Як ви знаєте, в нерухомість, щоб інвестувати, потрібно накопити капітал від п'ятдесяти тисяч доларів і більше. Це така мінімальна сума. Але для багатьох це непідйомна сума, тому зараз є можливість інвестувати в токенізовану нерухомість від п'ятисот доларів. І при цьому ви можете отримувати вісім відсотків гарантованого доходу і тринадцять відсотків на збільшення росту вартості капіталу. Ця можливість нам надана завдяки міжнародній компанії Hayat Estate, яка працює вже дванадцять років на ринку. Це не якісь новачки, це не якийсь стартап, це серйозний бізнес, це серйозна компанія, готова дати можливість заходити тим людям, в яких є всього п'ятсот, тисячу, п'ять тисяч доларів а, вільних, і люди хочуть інвестувати саме в нерухомість. Наприклад, а, заробили в крипті, наприклад, накопичили, да? Уже є депозит, уже є там фондовий ринок, уже є облігації, але хочеться зайти в нерухомість, але немає суми п'ятдесят тисяч доларів, сто тисяч доларів. Так давайте починати з п'ятисот доларів. Ви стаєте дольовим інвестором, і тим самим ви вже е, прощупуєте цей інструмент, і вже у вас е, є розуміння, як це все працює. А також ви будете в спільноті людей, в які е,